Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми приїхали на поле. Вже на наступне поле копати картоплю. Це вже останнє. Тут трохи тако заросше, покошене. Не лескою, а ножом косилося. Так, трохи погано викосили. Сьогодні будемо копати вже не вручну, а от таким от культиватором. Ось все. Бачите? Ось хоп, виставив, пішов. Так що все, зараз буду робити перший прохід. Сьогодні вже трошки прохладніше буде, плюс 20 в день. Не буде так жарко, як було раніше, то сьогодні будемо довше копати. Я думаю, зараз швидко ми викопаємо, аби пару раз тако пройтися. Зараз буду перший прохід робити та й покажу. Так, от ми пройшли туди і назад. Вся картопля зверху фактично от. Глибоко нема картоплі. От, дивіться. От. Бачите, вся картопля зверху. Пройшов один раз, типа туди і назад. Один прохід зробив. От, дивіться скільки. От, викопав. Дивіться. От. Ну і виходить гарно, до кінця не доходив. Бо я думав до кінця, але просто буде далеко трохи ходити. І збирати буде. Ну, трохи находжувати можна. А взяв тако до половини, тут викопається. І буде добре і там, і тут виходити. От. Таку от площу викопав. Взяв тако для початку два рядки. Потім, як повизбирую, зайду цих три. Щоб тако, оцього загону, бо тут рібчик. І потім вже того підемо. Так що все, йдемо збирати. От, друзі, вже пройшли метрів 10, може метрів 8 цього рядка. І є вже повних два відра насінної і великої. Це маленька. Врожай непоганий, я рахую. Є отака от картопля. Ну, гарна. Дивіться, яка жовта. Добре зберігається. Все, йдемо висипати. Тут ще осталось фактично, ну, десь 4 метри по отсюди, там далі я тако розвертався. От. І зараз другий рядок бистренько збираємо. А на наступному рядкові я покажу. Пройдемо вперед культиватором, а назад же я чіплю сюди борону, щоб воно буде отако геть все розсипати і вся картопля фактично буде зверху. Ну, я так думаю, ну, зараз побачимо, в принципі, вчепимо. Так що йдемо висипати і будемо далі докопувати. Тут вже нема що збирати. Все, йдемо.
Все, друзі, докопали ми цих два рядки. Ось трошки шматочок картоплини. От. Вийшло в нас рядок довжиною десь має цей 18, цей 20 метрів. Вийшло в нас рівно 6 відер, 3 відра великої, 3 відра середньої. Тобто насіння на другий рік. Маленької картоплі для свиней вийшло майже відро. Там трошки більше відро, а оцих два одинакових відра. Дивіться, яка гарна картопля є, велика.
Дуже хороша картопля. Це насіння. Одна в одну, фактично. Все, зараз будемо чіпляти борону. Ну, для початку культиватор, а сюди, напевне, борону кинемо в цю сторону і назад будемо з бороною йти. Так що будемо відставляти і покажу вже результат. Ну що, викопали ми картоплю. Отак от вцепили ще ззаді культиватора борону. І відразу після першого проходу, якщо пройшли бороною з культиватором, опускав я його десь на, ну, середню фактично глибину, десь на ось стільки. От. Ззаді борона, після першого проходу треба відразу відкидати картоплю. Дивіться, скільки тут її є. Це з трьох рядків. Дивіться, яка велика є. Це з трьох рядків. Якби тут було б з п'яти, то тут би все було б поле встелене. Дивіться, скільки тут особливо. Отако от викопали. Все, тепер лишається її тільки пособирати. І визначити, скільки приблизно кілограм з оцієї площі. Я зараз перемірюю, скільки тут соток. Десь, я думаю, одна буде, може, навіть не буде. Так що зараз порахуємо і зберемо цю всю картоплю і покажу результати. Так що все, погнали. Знову назбирали вже два відра. Ще лишилося. Ну, назбирали десь метрів 3, визбирали. І вже по повному відро. Так що висипаємо і йдемо далі збирати. Пройшло десь 4 хвилини і знову два відра повних. Ото ще лишилось десь метрів 7, може 8, якщо рахувати з цим. А вже пройшли метрів 10. Я підраховував, тут рівно сотка, близько до 1,5 сотих. Зараз досипаємо цей мішок, беремо новий і будемо продовжувати. Один мішок, такий ось повний, має приблизно 40 кг. Опа сюди, геть під самий верх. Тобто цих 6 відер входить в цей мішок. 12 літрів відро входить в цей мішок. 5-6 штук. Так що все, продовжуємо. Все, друзі, докопали ми геть це поле. Вийшло десь приблизно 750 кг, приблизно. Ну а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та до зустрічі в наступному відео.